Європейці нажахані і передають Польщі П П О, тренуються вмикати сирени і готуються таки до війни. Ось про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Та, ну, спершу до новини, яку ми зазвичай дуже е, звертаємо на це увагу, про те, що Кіт Келлог прибув таки з візитом до Києва, хоча сьогодні повітряна тривога в Києві один раз лунала. От цікаво, чому. Але сьогодні і приїхав президент Фінляндії Олександр Стубб. Як ви думаєте, до чого, з чим пов'язані взагалі ці візити, що можуть в дійсності обговорювати?
Ну, у Келлога міг бути плановий якийсь візит, щоб обговорювати, що взагалі зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, тому що там починається політичний сезон, багато чого нового з'являється, який там стан перемовини, багато чого іншого. А президент Фінляндії, ну, я думаю, що достатньо подивитися на карту Фінляндії, порахувати, який у них спільний кордон з Росією, почути, що говорить зараз останнім часом високопосадовці Фінляндії, ой, Фінляндія, Росії стосовно Фінляндії, можна зрозуміти, що яка може бути мотивація, тому що особливо після атаки на Польщу, то те саме може бути з Фінляндією. А, причому, ну, ми теж у вас в ефірах теж неодноразово обговорювали, що росіянам і не потрібно здійснювати атаку на країни НАТО в класичному варіанті, тобто там техніка йде і багато чого іншого. А достатньо по двісті шахедів запускати в країну, ну таку саму, як Польща, знищити енергетику, припустимо, створити хаос і так далі. А те саме може бути з Фінляндією, те саме зі Швецією може бути. Ну, я мовчу про країни Балтії, враховуючи те, що а, країни, на відміну від України, географічно, ну, значно менше за розміром, то це може викликати просто параліч країни. І не виключено, що якраз буде питання співпраці щодо організації протиповітряної оборони, так, досвід України може бути використаний, багато чого іншого.
Угу. Ну, бачите, сьогодні німці почали вмикати тривогу, там тести проводять систему оповіщення. І от, наприклад, тривога перервала навіть засідання німецького парламенту. От пропоную послухати, як це лунало у них на вулицях. Як ви думаєте, всерйоз європейці можуть зараз задуматися про те, що потрібно готуватися до війни, чи це просто планово? Ну, німці такі скрупульозні, тому вони, ну, про всяк випадок це роблять.
Ну, знаєте, скрупульозно, не скрупульозно. Я от іноді чую відгуки про роботу цієї німецької залізниці Deutsche Bahn. А от ті, хто нею користувався, <laughs> молиться на Укр... на Укрзалізницю, говорить, що у нас у нас в порівнянні з німецькою залізницею все, все чітко і ясно ходить. Так що так, знаєте, скрупульозність, скрупульозність там по-різному може бути, так? Але те, що готується, ну давайте подивимось от на карту, куди залітали ці шахеди. Ну, наприклад, один з шахедів, який, ну там, не знаю, там шахед чи герань, що там літало в Польщу, воно ж до Гданська долетіло, там сто двадцять кілометрів до Німеччини. А ось Польща ж менше України за розмірами а, в два рази, так? А, і відповідно, я думаю, що німці порахували, що може долетіти. А, і теж готуються, ну і правильно роблять, що готуються. А, ну, плюс не будемо забувати, що, ну, уряду Німеччини і взагалі багатьом, багатьом урядам демократичних країн треба якось пояснювати громадянам, що жирне життя закінчилося, що треба скорочувати витрати, в тому числі на соціальні речі, до яких вони дуже звикли, треба готуватися до війни. А це в тому числі пояснюється таким чином. От коли по всій країні о, сирена о, лунає, то всі починають задумуватися, що відбувається. Ну, уряд говорить, ну, все спокійно, у нас скоро війна. Да? Так що треба скорочувати витрати на такі-такі речі, перенаправляти туди. І взагалі, ну, це гарна, в принципі, історія, що європейці починають ворушитися, і тому що це вигідно для нас, тому що ми є вже частиною цієї безпекової історії Європейського Союзу, і ми повинні активно там включатися.
Але, до речі, європейці сьогодні посиділи, так подумали, підрахували, скільки вони вчора витратили на збиття цих двох десятків нещасних шахедів. І порахували, що це було близько одного мільйона євро. Сказали, що ну якось трошечки нам дорого. Але при цьому, ну бо кажуть, це ж неефективно так витрачати кошти. Хоча при цьому Швеція може відправити П П О і авіацію, Нідерланди можуть надати Польщі комплекси «Петріот». Ну от, на вашу думку, це все про що говорить? Почнуть європейці свої якісь засоби боротьби з безпілотниками виготовляти, чи поки будуть застосовувати «Петріоти», еф тридцять п'ять і так далі?
Ну, використовувати Петріоти проти шахеда, це, знаєте, як кувалдою бити, бити по такому маленькому цвяшку. Це, по-перше, ну, ну, реально недоцільно. Одна ракета там коштує один мільйон доларів, це очевидно. Ну, те, що зараз витратили, ну, це логічно, вони ж до цього не готувалися. Вони запустили ту ракету, яка у них була в наявності, яка згідно з протоколом повинна була запускатися. Це ж, ну, військова наука.
А, і тому, звичайно, що є там дрони перехоплювачі, все інше. Ну тут Україна повинна, те, що я завжди говорю, відкривати експорт, виробляти у себе, продавати в Європу, спільні підприємства робити, у себе забезпечувати це страхування військових ризиків на території України, коригувати оцей законопроект по Defense City, який був ухвалений, щоб там більше виробників було залучено, запускати його в повній мірі. А щоб перше у нас було виробництво, ми могли входити в спільні, спільні історії, пов'язані з європейським спільним оборонним простором і багато чого іншого. От що ми повинні на чому, ну, як активно цим користуватися, тому що в дійсності досвід є в Україні. А у нас, ну, у нас теж, знаєте, достатньо так, ну, примітивно сприймають ці історії. Я теж бачив, що хтось сміявся, ну, там ракету вони використовували і так далі. Ну, так, а у нас же теж не одразу ж ця система вибудовувалася. У нас же три роки, вибачте, будувалася система протиповітряної оборони, в тому числі перехоплення цих шахедів, ну і так далі. І у нас теж не одразу ж виходило. Тому це копітка робота. Тут я вважаю, що Україна повинна наполягати, що ну давайте досвідом обмінюватися, оскільки ну солдат до нас привозьте, будуть вчитися, щоб е, вони звикали, європейці, що солдат треба до нас привозити на навчання, і це не страшно, якщо там будуть приїжджати солдати е, до нас. Цей контингент, так так виявляється, дрібними групками можна до тридцяти тисяч довести, і багато чого іншого. Так що це, це спосіб інтегруватися в європейську систему а, безпеки, в тому числі, ну, наприклад, якщо ви збивали ракетами цей шахед, а, то це ж не страшно було, не страшно, так? А, так що, так давайте ви будете патрулювати захід України.
Так, було би супер.
А чого? В чому, чим, чим, чим це відрізняється? Відрізняється від того, що ви збиваєте. Ви ж все рівно збиваєте ракети, шахеди, збиваєте. Ну так прилітайте сюди, тут потренуєтесь, є, є над чим. А, тобто це теж спосіб, ну, а, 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 зміцнення нашої перемовної позиції щодо організації цього а, простору, протиповітряного простору і фактично, фактично ставати частиною НАТО. Так що так.
Знаєте, що вчора було і смішно, і не смішно одночасно, навіть так абсурдно виглядало, що, по суті, ті ж шахеди, які полетіли на Польщу, ну, на європейське міс-, на європейські міста, на країну-члена НАТО, в цих же шахедах є ж західні компоненти. І зрозуміють тепер європейці, що не потрібно ніяким чином фінансувати цю війну. Чи то мікрочіпами, чи будь-яким іншим чином. Ведуть, можливо, швидше санкції. Сьогодні з'явилася інформація, що вони, можливо, будуть припиняти закуповувати російські енергоносії, якось швидше почнуть думати. Як ви думаєте, ця ситуація спонукатиме європейців?
Ну, це два різних питання. Давайте з останнього. Думати, як ви говорите, про зменшення закупівлі російського газу, вони чомусь починають тільки коли Трамп починає бити їм по голові та інших чутливих місцях, що російську нафту та газ не можна закуповувати. Ну, правда, тут свій інтерес у Трампа є, він хоче, щоб не було російського, а було за дивним збігом обставин. Це, звичайно, просто збіг американський, так? Так що вони різко починають думати, коли їм б'ють по голові. Так би вони і далі закуповували і так далі. Так що тут інша історія. А стосовно шахедів все інше, ну дивіться, це неможливо зробити. А, чому? А, тому що більшість от, технологій, які використовуються в шахедах а, та навіть в тих самих ракетах, вони не є секретними. Багато компонентів а, а, продається просто в відкритому доступі. І вони так, вони мають подвійне призначення, подвійне призначення, але це все заборонити не можеш. Ну, наприклад, там відкриєш шахед, там, припустимо, двигун якийсь там австрійський був. Так? А як він в Іран потрапив? Що ви думаєте, спеціально Австрія продає в Іран, знаючи, що вони точно будуть ставити на шахед, да? Але от то, що вони, ну, підозрюють, що будуть на шахед ставити, саме будуть продавати. Ні, так не відбувається. Вони, ну, умовно кажучи, це, як знаєте, як банани в магазині продаються. Ну, приходите, ви купуєте банани, так? Ви просто їх купуєте, ну, виробник бананів і магазин вже не знає, навіщо ви їх будете використовувати. Так і тут, так і тут. Або, припустимо, ніж кухонний, так? Так кухонним ножем можна і, і, е, їжу різати, так? І, і вбити людину. Це ж залежить від того, як його використовувати. Так і тут, от багато компонентів, багато компонентів, вони а, якраз не є секретними. І тому, на жаль, а, а, припинити їх постачання в Росію, ну, майже неможливо. Заводи розбити, так, можна. Е, ну, тут, до речі, от історія щодо компонентів. Пам'ятаєте, як росіяни, коли у них було, не було мікрочіпів, вони, наприклад, пральні машинки, іграшки закуповували. Чи щось таке от на початку війни. Зараз, судячи з усього, вони якось по-іншому це налагодили. Тому, на жаль, якщо відкрити той самий шахед, там багато чого воно не заборонено. І це неможливо припинити, так би всю торгівлю можна було припинити. І плюс воно маленьке за обсягами, його можна контрабандою завести, наприклад, на територію Росії.
Я у вас хочу ще запитати щодо реакції Трампа. Вона така була доволі неоднозначна. Ну, тобто ми таких гучних заяв не чули, лише побачили пост у його мережі Truth Social. Але цікаво, що він написав. Почалося. Ну, він, звісно, незадоволений, що було порушення повітряного простору Польщі, але що він може мати на увазі під словом «почалося»? Тому що другий день, ну, поки що Росії від того, що вона порушила вчора повітряний простір, нічого немає, ні санкцій, ні якихось нот протесту, але теж який сенс від них?
Ну так Трамп же завжди була позиція наступна. От ви по, по нафті запитали, і все інше. Так, ну, така ж позиція по Європі. Ну, так давайте ви будете ворушитися. Ми вам сказали, що ми вас захищати в тому, як ви сподіваєтесь, не будемо. Ми готові продавати вам зброю, ми готові а, там давати розвідку і багато чого іншого. А, але основний тягар безпеки європейці беруть на себе. І вони дивляться, а тепер як ви будете викручуватись. Тут, тут ж таке питання, коли тепер європейці, висунув язика, будуть бігати, говорити, що у нас щось не виходить. І Трамп починає викручувати руки, говорить, ну так нафту, газ ви припиняєте купувати. Це перемовний процес, є важіль тиску на європейців в першу чергу. Тому він, він же ж, дивіться, це ж у нього практика створення невизначеності завжди. А тепер почалося. Що, от як, як ви, а що почалося, де почалося, чи почалося, так? А Трамп сидить і дивиться, як всі там бігають, суетяться, от, і починають по допомогу до США робити. І тоді він висуває на зустрічні вимоги, наприклад, до європейців. Нафта, газ, мита проти Китаю, так, те, що вони висунули зараз. Це питання цього процесу. Тому це тут, тут зручна позиція у американців. Вони взагалі нікуди не поспішають.
От бачите,
І, і це дуже добре для нас, тому що те, що зараз роблять е, американці, це супервигідно для України.
та, ну але навіть Китай вийшов із заявою, що Росії з Польщею потрібно якось, ну, вирішити конфлікт, чи якось вони так намагаються це назвати.
О.
А Трамп не зрозуміло, що. Але Росія ж так само дивиться в першу чергу на реакцію Трампа. То чому, що взагалі може в підсумку статися, який висновок може зробити Росія через те, що немає відповідної реакції НАТО? Вони просто стягують туди П П О в Польщу, стягують, можливо, якісь війська, і на цьому все. Ну, тобто, це нерішуче ж.
Ну, почекайте, ну, це, це не зовсім так. Літаки злітали. Вони ж не два дні, не два дні проводили наради стосовно того, що до них залетіло. Літаки злітали.
І е, там скільки, чотири цих дрони збили, і збили, до речі, нідерландські літаки, і данські, данські, по-моєму, літаки. Так що система реагування в НАТО є. Це теж показало. Чи вивчають росіяни? Так, вивчають. Чи вивчають інші країни? Вивчають. Щодо Китаю, щодо Китаю, е, я вважаю, що це Китай підштовхує Росію напасти на країни НАТО для того, щоб показати, якими ненадійними союзниками є американці для НАТО. Ну і плюс посварити Росію раз і назавжди з Заходом для того, щоб забрати максимально більше ресурсів з неї, тому що вони зовсім будуть притиснуті до, до стінки. А тому позиція Китаю зрозуміла, так, але не, не так, вони хочуть не боляче, вони не хочуть повністю руйнувати Європу, бо це ринки збуту для них. Але так, щоб показати, що американці не дуже надійними союзниками є. Це показати в Азії в першу чергу.
Угу. Ну, от Нью...
Ось така позиція Китаю може бути. Тому те, що говорить Китай, то таке, то зрозуміло. А що значить, залітають шахеди, ви там, ви там не сваріться. Там, да? Ну, зрозуміло, там, да.
Розберіться там, да, між собою. Угу.
Да, да, розберіться між собою. Ні, ну розберуться, в чому питання. Ні, ну ми повинні ставити питання перед європейцями, шановні. А, значить, може бути розподіл праці такий. Ви там, якщо ви не готові стріляти по Росії, давайте там нам гроші, ресурс, ми штампуємо ракети, стріляємо туди, туди, туди хочемо, а так, як потрібно нам. Да, і тоді все буде вирішено в, в правильний спосіб. А ось таким чином може бути поставлено питання. Тобто наше завдання зараз залізти в, в єдину європейську фактично П П О, а, залізти в систему НАТО, так, не будучи членом НАТО, використовуючи цей зручний момент. Ну і, звичайно, оборонка, оборонка, ще раз оборонка. Виробляти зброю, виробляти нові технології, багато чого іншого.
Так, ну от сьогодні Нью-Йорк Таймс писали, що таким чином Путін намагався передати Трампу і Європі сигнал про те, що він не відступить, що саме він буде диктувати умови щодо завершення війни Росії проти України. Так само вчора віце-президент Джей Ді Венс сказав про те, що поки що немає підстав економічно ізолювати Росію. Ну от, на вашу думку, чи дійсно Нью-Йорк Таймс можуть бути в цьому сенсі праві, чи все-таки, ну, це має підштовхнути просто і Європу, і Штати діяти більш рішуче?
Ну, Нью-Йорк Таймс – це ж демократи. Знаєте, у демократів, якщо вони п'ятнадцять хвилин не палають з Трампа, у них якось п'ятнадцять хвилин погано пройшло. Ну, дивіться, що значить, ну, Ді Венс говорить інше, а Трамп і США вимагають е, фактично припинення торгівлі з Росією Європи і вимагають вторинні санкції по союзниках Росії, по Індії та Китаю. Це що, не ізоляція Росії?
Ізоляція, причому удар якраз по, по Бріксу і по тій трійці, яка підтримує Росію, в тому числі по союзниках Росії. Тому треба дивитися в реальні справи і інтереси. Інтерес, ну навпаки, я те, що говорив і продовжую говорити, що у Трампа тут конфлікт інтересів з Путіним по нафті та газу капітальний. Він скрізь вилазить, скрізь вилазить. Ну що таке, коли Європа ніколи більше не буде купувати російську нафту та газ? Ну це кінець Росії. Ну просто кінець, тому що вони сімдесят, сімдесят років жили, ну шістдесят років за Хрущова почали експортувати нафту на Захід, жили в режимі торгівлі в першу чергу з Європою. У них вся економіка побудована на торгівлі, на торгівлі в першу чергу з Європою. Так що тут треба дивитися на дії, треба дивитися на дії, що вони, що вони роблять.
Ну да, але бачите, з іншого боку, і республіканець Джо Вілсон закликав, що Штати мають заборонити будь-яку торгівлю з Росією. Відповідний законопроєкт, ну, він сказав, що потрібно відновити ту поправку Джексона Веніка щодо Росії. Ну, як ви думаєте, республіканці зараз трохи теж будуть таким чином тиснути на Трампа? Чи Трамп, в принципі, готовий? Це європейці просто не можуть піти на цю угоду?
Ні, ну такі, так вони не вказують європейці, завжди говорять. Ви тут, ми коли ви розповідаєте, що я повинен більше робити, ніж ви, то ви встаньте вранці, встаньте вранці, вмитися і подивіться на себе в дзеркало. Хто купує нафту та газ? Ми чи ви, коли вони двадцять п'ять мільярдів купуєте нафту та газ? Більш того, вони ж металургію ще купують. Вам що, немає де металу купити, да? На два з половиною мільярда. А добрив скільки вони купують, а аграрну продукцію, що найбільш цинічне, замість того, щоб в Україні купувати. Тобто американці так, вони, американці взагалі стро, таку вибудовують систему, коли а, максимально ізольована повинна бути економічна система від Китаю, так? І тому вони задають запитання, ну так давайте дійте, чого ви нам компостуєте мозок своїми розмовами. І вони, в принципі, змушують їх робити те, що вони дуже не хотіли робити. Так що тут, якщо європейці відмовляться від не двадцять шостого, до кінця двадцять шостого, а от до кінця двадцять п'ятого, це взагалі буде супер, якщо дотиснути американців.
Угу. Ну, було би дійсно супер, тому що вже почали на московській біржі падати курс рубля. Там вперше курс євро перевищив сто рублів. Юань теж піднявся у них в ціні. Як ви думаєте, що, що може бути далі? Чи дійсно, ну і чому так реагує тоді рубль?
Ну, тому що відбуваються процеси скорочення, скорочення надходжень в Росію, так, валюти. А далі йде, ну, зростання інфляції всередині країни теж йде. А, нічого доброго не чекає бізнес. А йде падіння по основних галузях економіки. І тому, звичайно, що це впливає на, на рубль, який, ну, девальвує відносно інших валют. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що, скоріш за все, девальвацію проводить сам уряд Російської Федерації. А чому? Тому що їм потрібна якраз девальвація для того, щоб зменшити тиск на російську економіку. Але у них сталася дивна ситуація, вони не могли девальвувати свій, ну, рубль, тому що не було попиту на валюту. <laughs> Тому що росіяни припинили купувати валюту, бо не знають, що, що з нею робити. Бо може так ставитись, що е, з валютою можуть бути деякі обмеження в країні. І тому вони дуже хотіли, але це може бути і планово, в тому числі девальвація, тому що уряду Росії, ну, в принципі, для виконання бюджету потрібна девальвація.
Але бачите, сьогодні президент України каже, що це, по суті, ну, ця атака на Польщу може бути не останньою, тому що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» в Білорусі мають не оборонний характер і спрямовані не тільки проти України. Тобто, фактично, ми можемо очікувати повторення подібної ситуації.
Ну, наше завдання зашугати європейців також, да? Ну, не будемо забувати. Ну, по-перше, не безпідставно. То з одного боку Трамп шугає, з іншого боку ми. Тому що нам потрібні гроші в першу чергу, так? І Україна ж говорила, що буде, а ви не вірили. От пішли польоти. Далі Україна повинна далі жахати для того, щоб вони е, там свій жирок, який накопичили за п'ятдесят років, тепер витрачали вже на конкретні витрати. І тому Зеленський абсолютно правильно говорить. Чи будуть атаки? Ну, я впевнений, що будуть ще атаки, там будуть шахеди летіти, бо це найбільш такий вигідний спосіб для Росії дестабілізувати країни НАТО.
Дякую вам, але ми будемо сподіватися, що дійсно підтримка буде від інших країн зростати і що Європа дійсно вже на своїй, як то кажуть, шкурі відчула, що потрібно в величезними темпами прискорюватися щодо своєї оборонки. Дякую вам дуже. Нагадаю, говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
Дякую.
Дякую.
Дякую.